Пройти, але не проїхати. Центральні вулиці міста з літа будуть недоступними для автівок. Їх огородять бетонними обмежувачами. У міськраді запевняють, це не лише практично, а й гарно.
Самі ж тернополяни бідкаються. Припарковані машини заважають гуляти історичним центром. Крім того, ще й псують краєвиди. Проте звинувачувати водіїв не поспішають. Кажуть, такі проблеми в місті, бо парковок бракує.
Ходити тяжко. Та зрештою автомобілем, мені здається, важко їздити по таких вузьких вулицях. Так, це погано.
Ну, звичайно, що заважає.
Що саме, припарковані чи проїзд?
Ну, і припарковані теж воно. Треба, щоб були відведені місця. От. Це саме основне. І оплачувати все.
Єдине, що, звичайно, у нас дуже багато автомобілів, а немає де паркуватися. Що робити, коли людині треба або в магазин, або в аптеку? Я думаю, якщо воно не заважає транспорту і не створює якихось там перешкод, то не є проблем.
Сьогодні пішохідна зона в центрі огороджується бетонними плитами та клумбами. Комунальники кажуть, виходили з положення як могли. З 1 червня обіцяють, всі обмежувачі стануть однаковими та красивими. Ось такі напівсфери рожевого кольору розставлять на 8 ділянках центру.
Деякі собі громадяни дозволяли проїжджати, заїжджати без дозволу, скажімо, без ніяких прав на це, на Майдані зупинятися, там розміщувати свої власні транспортні засоби. Це призводило до незручності. Загальна вартість робіт планується згідно кошторису 110 тисяч, згідно яких має бути встановлено 195 таких обмежувачів сферичних.
І сьогодні, поки обмежувачів ще немає, паркуватись чи проїжджати майданом заборонено. Тих, хто нехтує правилом, мають карати штрафом у понад 300 гривень. Додамо, нові бар'єри розраховані за висотою так, аби крізь них міг проїхати спецтранспорт.